Привіт, малята! Ви на каналі
Ані кавучки.
З вами Тетянка та
Моя жінка Соломійка.
раді вітати вас у нашому просторі. І сьогодні продовжимо казочку «Знамените каченя Тім». Друга частина. У цей час мама качка бігала по подвір'ю і шукала Тіма. Ніхто не знав, де він. Один лише Сніжок знав, але він не міг сказати, тому що сидів у темній шафі і тремтів від
Страх.
О, я так хвилююся, о, кря-кря, говорила мама качка. Я бачила за ворітьми лисицю. Ой, я так боюся, кря-кря, що вона потягне Тіма, адже він завжди бігає сам. Ой, лишенько, що робити? Біля кухні Тім зустрівся з кроликом Лоппі і куркою Пенні. Будь обережний, зашепотіли вони. За ворітьми бачили лисицю. Дивися, щоб вона тебе не з'їла. Тім злякався. Мамо, гукав він. Де ти? Мамо, я хочу до тебе. Але мама качка була на другому кінці двору і нічого не могла почути. Що робити? Думав Тім. Куди ж бігти? Раптом він побачив кошик, що стояв біля кухонних дверей. Це був круглий плетений кошик з щільною кришкою. Кухарка завжди ходила з ним на базар. От і добре, зрадів Тім. Тут вже лисиця мене не знайде. Він підняв кришку і заліз у кошик. Всередині було темно і пахло чимсь смачним. На дні лежав великий шматок ковбаси. Ага, хай тепер лисиця мене пошукає, думав Тім. Він сів якнайзручніше і тихенько засміявся. А лисиця визирнула за будинку і побачила кошик. Нюх-нюх-нюх-нюх, потягнула вона повітря носом. Пахне каченям. О, добре як! Хо-хо. Віднесу я цей кошик з моїм лисенятам, ото вони зрадіють. Буде в нас новий суп з качки. У-у. Лисиця вибігла з-за рогу, вуха стирчать, хвіст угору, лапами, як робить лисичка.
Туп-туп-туп, носом як робить?
Нюх-нюх.
Нюх-нюх-нюх, а очима так і водить навкруги, чи не йде кухарка. О, ото мені та кухарка минулого разу ж бурнула в мене щіткою. Ах, хоча б вона мене не побачила зараз, подумала лисиця і озирнулась довкола. Але на подвір'ї нікого не було. Лисиця схопила кошик і побігла з ним до лісу. Лисиця думала, що її ніхто не бачив, але вона помилилась. Чорниш сидів за рогом і все бачив. Він чув, як бідний Тім, надриваючись, крякав у кошику. Рятуйте! Рятуйте, мамочко! О, мяу, я врятую тебе, Тіме! Закричав чорненький. Він заметався по двору, хоч би зустріти кого-небудь, і немов навмисне у дворі нікого нікогісінько. Що діяти? Чорниш метнувся до ставка. На березі ставка сиділа мама качка з каченятами. Швидше, швидше, загукав чорненький. Лисиця понесла Тіма. А, який жах! О, кря-кря-кря, заплакала мама качка. Бідний мій синочок, ой, що ж мені робити? Де ж мені ту лисицю шукати? Он вона, бачите, мяу, бачите, он там, далеко в полі, показує чорненький. Бачу, закричала мама качка, я її дожену, біжімо. Ні, мяу, вам не догнати лисицю, зітхнув чорний, чорненький. Вона ж бігає значно швидше вас. От якби ви могли допливти до неї. Та я можу краще, я ж мати, гордо сказала мама качка. Я можу долетіти до неї. Дивись. І вона розпростала крила. Крила були білі, як сніг, великі й широкі. Вони лопотіли так сильно, що чорниш навіть позадкував. Мама качка знялася в повітря, замахала крилами, як мах-мах-мах, і полетіла в поле за лисицею. А лисиця вже підбігла до своєї хатки. Вона дуже втомилася, кошик був важкий, адже в ньому лежали хто? Хто був у кошику?
Каченятко Тім та ще й ковбаса. Раптом вона почула над собою шум. Мах, мах, мах! Це мама качка наздогнала її. Мамо! Закричав Тім, висунувши голову з кошика. Мама качка влучно спустилася і схопила на льоту Тіма за пір'я на голові та полетіла з ним додому. І скоро вони прилетіли. Увесь двір зрадів, побачивши Тіма, а лисиця побігла додому з кошиком та ковбасою, але без каченяти. Через кілька днів Тім побачив свою маму, яка плакала гіркими сльозами. Мамо, а що сталося? Злякався Тім. Хто-небудь з'їв мого братика чи сестричку? Ні, кря-кря, заплакала мама качка. Лисиця, вона хоче мене скривдити. З тих пір, як я вихопила тебе у неї з кошика, вона цілими днями підстригає мене за рогом. О! Не плач, мамо, сказав Тім. Ми тобі допоможемо. Звичайно, няв, сказав Чорненький. Тім щось придумає. Він такий розумний, він уміє навіть відмикати двері, чесне слово. Тім і Чорниш відійшли вбік. А як ми провчимо цю лисицю? Спитав Тім. Ну, а, мяв, потрібно почекати, сказав Чорниш. Вона, напевно, незабаром з'явиться. І справді, не встиг він договорити, як з'явилася лисиця. Вона тихенько прокралася попід стіною, пробігла через подвір'я, підбігла до будки, в якій, звичайно, спав собака Том, та сховалася в ній. От хитра, вона знала, що в будці нікого немає, адже щойно бачила Топа в полі. Швидше, чорненький, захвилювався Тім. Я придумав, як покарати лисицю. Біжимо зі мною, нам треба знайти Буля. І вони побігли в поле. Буль скуб траву, а поруч з ним лежав Топ. Слухай но, Буль, сказав Тім, допоможи нам упіймати лисицю. Вона залізла в будку Топа і підстерігає мою маму. Всі вчотирьох давайте побіжимо додому. Згода, відповів козел і погукав Топа. А, а, ми, а що ми зробимо? Спитав Буль.
Тім щось зашепотів йому на вушко. Добре придумала, засміявся Буль. Тихше, тихше, прошепотів Тім. Лисиця почує, у неї дуже чутливі вуха. Вони тихенько зайшли в двір, Буль розбігся і як стукне з усього розмаху рогами в будку. Грюк! Будка перекинулася і накрила лисицю. Лисиця заметалася, забилася, але ніяк не могла вибратися. Лише кінчик її рудого хвоста стирчав назовні. Ага, спіймалася, закричав Тім. Будеш ще кривдити мою маму. От я зараз покличу хазяїна. Але хазяїна й кликати не довелось. Він почув галас і сам визирнув у вікно. Жінко, жінко, гляди-но сюди, лисиця в будці. А хто ж це її спіймав? Я, замекав Буль. А хто придумав? Тім, няв, вигукнув чорненький і скочив на будку. Ну, лисиця тепер вже не втече, крикнув Тім. І вірно, лисиці прийшов кінець. Я зроблю з нього комір, сказала хазяйка. Мені буде так тепло взимку. І вона не жартувала, так і зробила. І в свята провітрювала його на підвіконні, щоб хутро не зіпсувалося. Тоді всі збирались під вікном і дивились на лисяче хутро. Тепер вже лисичка не сплигне звідти, говорила мама качка. Ко-ко-ко-ко-ко, куди там? Більше вона нас ніколи не займе, куткудахкала курка Пенні.
Ау-ау-ау, лихим лисицям і кінець лихий.
Говорив собака Том. Бачиш, мамо, сказав Тім. Кря-кря, от ми і перемогли твого ворога. Ми спіймали лисицю, і хазяйка шила з неї комір. Спасибі, синку, сказала мама качка. Тільки прошу тебе, будь тепер слухняним і, будь ласка, не забігай далеко.
Добре, мамо, постараюся, зітхнув Тім. Скоро Тім прославився на весь двір. Всі його дуже хвалили, тільки чути було. Наше знамените каченя Тім, наше знамените каченя Тім. А чорненький, як і раніше, дружив із каченятком. Отже, якщо побачите знамените каченя Тім, знайте, що разом з ним завжди ходить і чорненький. Вони стали нерозлучними друзями. Ось і закінчилася наша казочка.
Ось і казочки не слухав молодець.
А хто слухав, молодець.
Хочу все казку не бувала і бубика такого.